Друзі, сьогодні ми у Києві приїхали на фестиваль тварин. Більшість цих тварин приїхали, на жаль, з прифронтових міст. Луночка, це Ланочка. Це дві залишились.
7 місяців тому назад взяли ось Міно.
О, це перший ваш, да?
А ми слідкуємо за AdoptMe.
І що, і вирішили другого взяти?
Сьогодні приїхали чисто подивитися. Я був максимально проти другої собаки, бо в нас вдома ще два кота.
І хто вас вмовив?
Жінка вон сидить.
Це мамка прийшла. Привіт. Ви раді, що у вас таке щастя вдома буде?
Ми закохались одне в одного з першого погляду. Я дуже люблю страшенно тварини. Я чоловіка умовляла, щоб ми приїхали сюди. І він на це погодився, але він це одразу запротестував. Він сказав, що тварину ми брати не будемо ще одну, ні кота, ні собаку. Ну, як її назвати, але, чесно кажучи, взагалі без поняття.
Одного разу приїдете за третім, так?
Ні.
Ні? Впевнений?
Да.